Замість музичних інструментів у їхніх руках рапіри. З цією зброєю для фехтування сьогодні розпочинають перше заняття музичного кемпу, розповідає його учасниця, піаністка Рена Дахно. Каже, так вчиться самозахисту і знайомиться з людьми, з якими проведе таборування.
Ось такі атракції, вони допомагають краще усвідомити свої слабкі сторони. І я їх знайшла сьогодні. І мені дуже подобається, що тут така дружня атмосфера, ми ніби в дитячому таборі, і ми просто бавимось, але просто в більш серйозному форматі.
Перший майстер-клас проводить співачка Клер. Музикантка говорить, головна ціль на початку кемпу – додати емоцій та впевненості всім 15 учасникам.
І хотілося, щоб ми налаштували тіло, дух, <laughs> дати трошечки натхнення і, можливо, так як у нас був синбій, ми пожартували, що кажу, давайте одразу зараз поб'ємося, <laughs> щоб потім не було ніяких чвар. Ось, і начебто це було весело.
Саунд-продюсер Давід. І музикант Рена.
Далі учасників ділять на команди і дають їм перше групове завдання.
Сьогодні завдання досить зрозуміле. Це створити трек по зрозумілій структурі, тобто це там, умовно, це може бути куплет, приспів, куплет, приспів.
Музичний продюсер та ментор, тобто наставник учасників Антон Кукрі розповідає, музичний твір повинен бути в певному темпі та з визначеною емоцією, яку потрібно передати.
Команди діляться неочевидно, для щоб незнайомі люди, які там раніше не зустрічалися між собою, щоб вони створили якраз таки щось нове. Схема роботи. Ми даємо якесь завдання для того, щоб вже було направлення у команд, куди рухатись.
Створення форми пісні – це перший етап роботи, розповідає учасник кемпу музичний продюсер Давід Рябін.
Почали з гармонії, почали з вибору клавішних якихось інструментів, потім накидали бас, а зараз якось структуруємо це все.
І зробити отак от бум-бум-бум-бум-бум, а потім от дати вже бочечку, ну, типу швидкий темп.
Кожна музика та пісня народжуються у спільній роботі, розповідає учасниця та музична виконавиця «Слухай Сашу». Зі своєю, каже, знайшла взаєморозуміння у перші хвилини. І хоч за декілька годин створити пісню складно, та перші хвилі натхнення з командою зловила відразу.
Я дуже рада, що є певні обмеження, які навпаки дають буст ідеям і всякому такому, через те, що набагато легше писати. От, наприклад, в нас є завдання, в нас є темп, нам дали конкретний, це 138 BPM. <laughs> От, і плюс в нас є емоція здивування.
Наставниця цієї команди, співачка Клер, розповідає, дає учасникам можливість польоту їх творчості та водночас ділиться власним досвідом.
Я хочу спробувати бути потрібною, коли я потрібна.
Якщо щось є, я не заважаю. Якщо я бачу, що треба трішечки там направити, я кажу, а якщо так, що ти думаєш?
Цей кемп організувала музична платформа «На її основі», розповіла її проєктна менеджерка Маріанна Танська. Зі 100 заявок на участь представники організації відібрали 15.
Музична платформа «На її основі» – це проєкт, який допомагає, підтримує українську сучасну музику нову, де приїхати. І це наш найбільший формат кемпу, songwriting кемпу. Це, в принципі, формат, який в Європі дуже популярний, в Європі, в принципі, в всьому світі, в музичній індустрії дуже популярний, тому що він дозволяє зібрати артистів, музикантів разом, які отак не зустрінуться на вулиці.
Участь у кемпі безоплатна, додає Маріанна. Протягом 5 днів музиканти отримуватимуть завдання та командно створюватимуть пісні разом із наставниками.
Його результатами мають стати музика, мають стати треки. Так як у нас такий формат ми трошки адаптували до наших реалій, тобто у нас 5 артистів-сонграйтерів, 5 саунд-продюсерів, 5 музикантів під керівництвом п'ятьох менторів створюють кожен день новий трек.
В кінці цього кемпу організатори заходу відберуть 10 найкращих пісень та опублікують їх на музичних платформах країни. Аліна Бережна, Анна Іщенко, Суспільне новини, Черкаси.